Я сьогодні одягнула зелене платічко, тому вирішила, що вираз, про який хочу вам розповісти, має бути зі словом grün – зелений. Якщо ви хотіли б сказати, що ви тримаєте все під контролем, наприклад, вас шеф питає: "Слухай, ну що там в тебе з проектом?" А ви кажете: "Все нормально". Або питають про ваші відносини, як у вас там ви почали зустрічатися з хлопцем, і ну що ви, буде друга зустріч, чи третя, четверта. Ви кажете: "Alles ist im grünen Bereich". Ми знаємо, що в нас є зелений відрізок, є червоний, є жовтий. Тому, якщо ви кажете, що все знаходиться в межах зеленої відмітки, тобто все функціонує, все добре. От така гарна фраза, яку ви можете використовувати дуже часто, як з колегами, так і в особистому житті. І я вам справді бажаю, щоб у вас в житті все, все, все знаходилося у межах зеленої відмітки. Alles ist im grünen Bereich. І платічко також.